Привіт, друзі! З вами Greenland. Ви дивитесь огляд на клонів shredder, які зустрічались в коміксі Черепашки-Ніндзя від Міража. Вони зустрічались в арці, яка називалась Повернення до Нью-Йорка. Ці фігурки випустила фірма НЕКА і упаковані вони в стилі оригінального коміксу. За передніми прозорими блістерами ми бачимо наших шредерів, а тут ми бачимо арти самих шредерів. В цій коробці в нас чотирирукі shredder і маленький shredder, а тут в нас shredder із клешнями. Shredder із клешнями виходив в рамках проєкту Loot Crate, а цього shredder я замовляв через магазин Халатон. Він був Special Edition з Халатона, хоча потім його стали і в інших інтернет-магазинах продавати. Так довго я чекав на огляд цього shredder з клешнями, довго його не робив, що вже встиг прилетіти чотирирукі shredder і маленький shredder, і тому в огляді сьогодні ви побачите всіх трьох клонів shredder. Ось так класно коробочки виглядають збоку. Тут два shredder, тут один shredder, а ось як виглядають коробочки ззаду. Такі ніби шматочки комікса нам представлені. Насправді це фотографії цих шредерів. Тут інші представники серії показані. Це Кейсі Джонс, Ultimate Foot Soldier і навпаки, це Кейсі Джонс, це shredder поранений, Damaged Shredder і Ultimate Foot Soldier. Про ці дві фігурки я розказую в черепашчих новинах в випуску про новинки від НЕКА. Можете подивитися, якщо вам цікаво, відео є на каналі. З іншої сторони на коробках ось такі класні малюнки наших шредерів. Зверху просто написи, а знизу, звісно ж, інформація про тих людей, які прийняли участь в розробці цих фігурок. Ось одна коробочка, а ось і друга коробочка. Розпаковуємо цих хлопців ось таким чином. Просто пластикова підставка, він без аксесуарів. Ззаду, бачите, фон, це нью-йоркський будиночок в стилі коміксу. Ну, і так само цих хлопців розпаковуємо, в них є якісь аксесуари, якісь штуки прикольні, змінні руки. Зараз подивимося ближче. А на фоні більш розширена версія того малюнку, який у shredder з клешнем. Ось вона, команда клонів shredder. І погодьтеся, втрьох вони виглядають дуже і дуже ефектно. У них всіх бачимо однакове вбрання такого бордового кольору, і в них коричневого кольору шкіра, і взуття коричневого кольору. Маски однакові, вони всі одного стилю, тому що вони всі клоновані з одного оригінального shredder. Але давайте подивимося на особливості кожного з них. Почнімо з shredder з клешнями. Ось так він класно виглядає зблизька. В нього е, специфічний шолом, бачите, е, нижня частина маски в нього така витягнута вниз і загострена. Е, тут е, ця частина в нього е, також відрізняється від його двох побратимів, вона видовжена і більше схожа це на шолом shredder. Там за шоломом ми бачимо його червоні очиська, які світяться на фоні чорного кольору. На плечах в нашого shredder є спеціальні захисні пластини з шипами. Шипи, до речі, досить гострі, зроблені з твердого пластику. Шия чимось обмотана, він вдітий в таке якесь шредерське типове кімоно, коричневий пасок, тут ця спідничка висить, спереду довша, ззаду коротша. Тут бачимо, трішки якась щілина утворюється між частинами shredder. Якийсь він не дуже міцний, не дуже міцно він тримається. І сама класна його особливість – це його кінцівки, які представлені двома крутезними клешнями. На жаль, ці клешні ніде не рухомі, зараз ми ще будемо артикуляцію дивитись. Хоча ні, оці все ж таки рухаються мінімально. Якісь пазуряки, оці штуки, частина ця клешні рухається. І це дві однакові великі клешні, і, на щастя, вони не сильно переважують цього shredder, тому що в таких фігурках завжди є проблема того, що їхні оці великі руки кудись в якийсь бік переважують. В shredder, в принципі, все досить непогано, він стійкий. На ногах в нього такі прикольні чоботи, ніби зроблені з якихось шматок, намотаних на ногу, такі великі вони, і в нього широкі стопи, що дозволяє йому міцно стояти на ногах, навіть маючи оці великі клешні замість його рук. А в цього кремезного хлопця є аж цілих чотири шредерських руки. Голова в нього відрізняється від його братів-клонів, в нього більш така бульдожа морда, маю на увазі, що тупа вона, не має загострень на шоломі, і сам шолом коротший, ніж в shredder з клешнями. А ось ці захисні пластини з шипами на плечах, вони досить схожі на е, захисні пластини його побратима, але вони ширші, як і, власне, сам цей shredder. Це така велика фігурка. Одяг абсолютно однаковий в них, але в цього хлопця є чотири руки. І на руках в нього, звісно ж, традиційні шредерські оці наручі, такі пластини з шипами, і на кожній руці в нього по одному шипу. У shredder зазвичай два шипа на його наручах, оцих кістьових, але в цього shredder, враховуючи, що в нього додалось рук, то шипи розділилися, і на чотири руки чотири шипа. Ноги в нього не такі широкі, стопи маленькі, просто взутий він так само в такі Цікаві у вигляді намоток чоботи, але, в принципі, не дивлячись на його габарити, стоїть він на ногах також впевнено. Якщо ноги правильно виставити в правильну позицію, то стоїть він впевнено. І наш десерт – це малесенький shredder, який е, також отримав всього два шипа, по шипу на кожну руку, така маленька е, фігурка. Але оці е, шипи в них всі однаково зроблені, вони тверді, ті, які на пластинах на плечах, вони тверді і гострі, дуже прикольні. В нього така велетенська голова, як для цього тіла, також очі червоні, як і в його клонів-побратимів, і е, дві ручки зігнуті в ліктях, вони навіть рухаються тут, тут стандартні пластини, одяг, все таке саме, тільки він маленький, криві ніжки, криві ручки і маленький кривенький shredder. От артикуляцію ми на ньому і розглянемо одразу ж. Він вміє обертати своєю головою, яка трішки зачіпається за ті е, шипи шоломом, і вміє рухати руками в плечах. Е, В ліктях, на жаль, не зробили йому суглоб, а в плечах в нього є шарнір такий, він піднімає вверх-вниз, може завести навіть отак за спину собі руку, і друга ручка також в нього рухається. Ні, там є ще, там є ще й згин, друзі. Там не тільки шарнір, там не тільки оберт, там ще й згин. От подивіться, раз, раз. Воно так сильно не виражено, тому що в ліктях не зігнуті, але, в принципі, він артикульований. І тут повністю шарніри, бачите, які під спідницю можемо йому заглянути, і в нього ноги зігнуті в колінах, в нього якась така специфічна поза. І ще й артикульована стопа в гомілково-ступневому суглобі, він може зігнути ногу і в прыжку дуже класно його фоткати з цими зігнутими ногами і зігнутими колінами, ніби він атакує черепашок. А от зі стійкістю в нього найгірше, тому що він малий, ноги ці криві, але ось, бачите, в принципі, якщо знайти потрібну позицію, то і е, стоїть він непогано. Рухаємося далі по артикуляції. Shredder прекрасно обертає головою на триста шістдесят, може навіть її опустити. Ось так трішечки, там і шия, до речі, артикульована, але вона практично не рухається. І підняти догори мінімально може. В плечах є згин, є оберт. Ці, звісно ж, пластикові оці е, захисні пластини будуть заважати високо піднімати руки, буде впиратись біцепс. В біцепсі є додатковий суглоб, ротація є в біцепсі, є класний згин в лікті, дуже легкий, до речі, дуже м'який. Зазвичай вони такі цупкі, тверді, міцні, але ні, в нього е, такий він loose, як е, на інгліші кажуть. Тут оберт в поясі. Бачили, що тут така шпарина в нього аж утворюється від цього оберта. Звісно, шарніри в кульшових суглобах аж такі шпагати, подивіться, повні шпагати, повні Повний поздовжний, повний поперечний шпагати він робить. Прекрасний суглоб в коліні, він дістає практично вище попи до спини. Дуже такі м'які, легкі суглоби. І, звісно ж, гомілково стоп, враховуючи таку широку ногу, в нього не дуже рухомий, але, в принципі, нам особливо він і не є потрібний. Ну і цей чувак, в якого буде найбільш суглобів, він вміє обертати головою, досить туго вона рухається, і в нього артикульовані всі руки. В нього є там, бачите, рухаються вони в плечових суглобах, обертаються в біцепсах, просто тут складно, е, мало місця, не сильно і порухаєш. Згин в лікті, на, на дев'яносто градусів він свої лікті може зігнути. Звісно ж, кісті обертаються і, звісно ж, є десь згин якийсь в кістях, який не дуже потрібен. Ось, дивіться, рука в нього відчепилася. Це така його фіча, зараз вам покажу. Давайте закінчимо з артикуляцією. В поясі він обертається. Тут більше ніякого суглобу немає. Ноги максимально отак розводяться в поперечний, отак в поздовжній шпагат. І в колінній, звісно ж, є суглобчик. Ну, під дев'яносто градусів гне, він великий, масивний, такий суглоб міцний. В гомілках не крутиться. І гомілково-ступневий, звісно ж, є оцей рух вверх-вниз. В сторони не, не крутиться, практично в сторони він не рухається. Ну, а це його фіча, йому можна відрубати руку. Оці руки всі відчіпляються, бачите, але на заміну, ну, тобто ми можемо їх там міняти місцями і все таке, але це не має ніякого змісту абсолютно. Хоча, якщо тут відкрита є кість, а там закрита, там кулак, то можна, можна їх міняти. А на заміну є отака от фіолетова штучка. Це ніби нутрощі його руки, якийсь він був створений незрозуміло як, не показували в коміксі, яким шляхом як цих shredder зробили, їх просто показали, вони просто билися там. І ось відрубана рука, якщо впала, із неї замість крові отака штука витікає фіолетова, вона може ось так валятись. Зараз вам покажу, бачите, от вона лежить на землі, відрубали її. А там, де руку відрубали, залишається ось така культя, з якої також вилазить ця фіолетова штука. Ну, супер прикольно, можна так було би зробити з усіма чотирма руками, але для цього доведеться купити чотирьох таких shredder і всіх позабирати затички для одного. І тоді можна обрубати йому всі чотири руки. А так обрубаною може бути одна з чотирьох, але всі руки е, мають таку можливість. Залишилось нам подивитися чотири кісті. Є дві кісті в стилі карате відкриті, коли голими руками він в рукопашку йде, а він тільки в рукопашку йде, тому що зброю йому не дали, хоча в нього є шипи на руках. І ось такі напіввідкриті долоні, які можуть щось тримати, можна йому якусь туди зброю начепити від інших персонажів.
І е, тоді він буде битися озброєний. А ось подивіться, як shredder виглядають в компанії єдиного і неповторного оригіналу. Звісно ж, це майстер shredder власною персоною, і вони на нього своїм зовнішнім виглядом дуже і дуже схожі. А ось так наші shredder виглядають в компанії оригінальних черепашок по коміксах Міраж. Хоча е, комікс «Повернення до Нью-Йорку», де зустрічаються клони shredder, малював Джим Лоусон, і черепахи Джима Лоусона, е, власне, зараз випустила НЕКА. Я їх вже купив, але вони все ще знаходяться в Штатах. Звісно ж, огляд на них буде тоді, коли вони до мене прилетять. А ці черепашки в стилі Пітера Лерда дуже і дуже непогано виглядають в компанії shredder наших також. В коментарях до відео пишіть свої враження про клонів shredder. Також не забувайте ставити свої шредерсько-клоновані лайки, вподобайки. І якщо ви раптом не підписані на канал, звісно ж, підписуйтесь. А саме основне, підтримуйте Збройні Сили України, які допоможуть вигнати окупанта російського з нашої землі. З вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!